Я хочу сказати, що сучасна ігрова індустрія дарить нам багато прикольних речей, як то класні візуальні ефекти, нові можливості по побудові локацій, великі відкриті світи. Але з урахуванням того, що є певні типові милиці, от, і з того, що вони кочують з проекту в проект, у мене все-таки є питання до креативності в цій креативній індустрії. Я розумію, що маса е, ігор виходить на Unreal Engine і, можливо, технічно це проблема саме цього рушія. Але чи не здається тобі, що речі, які всіх задрачили, можна подавати трошки більш креативно? Я наведу кілька прикладів, а в тебе буде час подумати е, про своє бачення. Перше, про що я хочу поговорити, це, очевидно, щілинки. Ті самі щілинки, які пропускають вас в нову локацію, якщо я правильно розумію логіку, то вони її підвантажують. Ці декілька секунд дають можливість створити умовно безшовний світ в досить таки шовному світі. Якщо не помиляюсь, це було в Tomb Raider, в God of War, в Assassin, як мінімум в Вальгалі, я точно пам'ятаю. І, здається, це також було в Відьмаку. Отут не впевнений на сто відсотків, а, тому що там не так багато саме печер, але, здається, щось таке там теж було. От. І цей прикол мені не зовсім зрозумілий, не тому, що ну, люди працюють з технічними обмеженнями, які у них є, а тому, що це настільки одноманітно і бісяче виглядає, що мені здається, що хтось повинен був крім мене це помітити. Я дам вам е, приклад напівкреативності. Я обожнюю такі рішення. Це рішення, коли вам дали можливість щось вигадати, але сказала сильно, не заморачуйтесь. І це Star Wars. Якщо ти пам'ятаєш, то там є ті ж самі щілини, але вони зроблені відносно креативно. Ідеальний параметр якості роботи, відносно креативно. Тому що він там часто лізе через труби, часто пролазить через певні об'єкти, але вони кожного разу унікальні. Ба більше, через те, що вони побудовані різною структурою, вони навіть зробили спеціальні анімації під це. Тобто, умовно, іноді він пролазить під трубою, іноді перескакує її згори, іноді просто протискається. І це все ще бісяча однотипна механіка, тому що, ну, ребята, ми говоримо про зоряні війни, ну, велетенський всесвіт можливостей. І що, не локація? Ну, блін, тут щілина. Ну, от, ну, не... Ну, от є відчуття певної обмеженості цього безмежного всесвіту, коли ти на кожній. Тут відьми, тут магія, тут телепорти, супер-мега-монстри. І, ну, без щілин, ребята, нікуди, потому що, ну, от, кислород не всюди є, а от щілини є в кожній клятій точці мультивсесвіту. І це трошки напружує.
І от для мене тут є ідеальний приклад, як це могло бути. Так, з урахуванням того, що щілинки, вони часто підвантажують саме або приховані об'єкти, мається на увазі, ну, тобто, щось всередині. Є відкритий світ, а є печера. Або ж вони провантажують саме локацію за локацією, щоб у вас, типу, великий коридор будувався. Це не, не ідеальний приклад, але все одно я хочу відмітити ще раз. Я відмічав це вже, і я продовжую насолоджуватись цим фактом. Це ця система в доповненні «Ілюзія свободи» в Кіберпанку. Тобто воно не просто виглядає краще, ніж всюди. Воно технічно виглядає круто, візуально круто, і воно обумовлено лором. Тобто коли ви...
Ну тут це тільки одне місце виходить.
Так, це от тільки одне місце. Я погоджуюсь.
Типу, одну єдину щілину можна було зробити класно. Ну, типу.
Ну, типу, вони зробили. І умовно, я розумію, що якби там було багато таких територій, і там всюди був один такий, ну, аналізатор, скажімо так, він би теж бісив. Тим паче, він досить довгий, ця анімація. Але з урахуванням того, що нам дали це доповнення як от велетенське місто всередині міста, то воно виглядає саме масштабно, от коли ти проїжджаєш це. Воно дозволяє це технічно підвантажити, воно виглядає масштабно. І, ну, дивись, вони ж могли побудувати це по-іншому. Абсолютно, типу, могли побудувати більш класично. У нас вже був блокпост, коли ми за дитя цей пустки граємо, умовне, ну, цих дікарей вибираєш, і там ти перша сцена, ти з Джекі проїжджаєш цю митницю. Вони могли взяти ту саму модельку, і воно, ну, приблизно так працювало. Але ні, вони прям запарились цим. І я розумію, коли е, там багато цих локацій, там сильно не вигадаєш, але все одно можна вигадати щось цікавіше, ніж одна клята щілинка, з якої ти постійно в одну анімацію проходиш.
В Богі війни, до речі, це все ж таки не тільки щілина, вони там зробили ще, що ти йдеш і лежить якась, типу, там, я не знаю, якесь дерево, яке треба підняти, або там, ну, просто підійти, натиснути клавішу, він і запускається катсцена, він підіймає, малий пробігає під деревом, він проходить, кидає і, типу, вже нова сцена. Тобто, ну, там, типу, кілька варіантів, насправді, проходження щілин. А, якщо ми згадаємо про Tomb Raider, я не пам'ятаю, в якій саме це з, з трьох частин цих останніх, але там було таке, що в якійсь ти проходиш щілину, але щось відбувається. Там якісь чи щось типу скрімера, чи щось таке. Тобто, що, ну, більшість щілин однотипні повністю, але було, здається, такі, що парочку, що відрізнялися. От, бо ти, типу, йдеш, ти очікуєш звичайну щілину, а там, ну, там, я не знаю, якийсь скелет, як в Індіані Джонсі, чи щось таке, типу. От. Е, таке було, але погоджуюсь, та, це прям дуже нерозноманітно. Ну, типу, я технічно розумію взагалі, на що це робиться. Я технічно розумію, що це дуже просто, ну, і не хочеться на оцей екран підвантаження вбивати купу, купу годин. Ну, от, але та чомусь е, Star Wars Fallen Order ні, ну, нічого не завадило зробити ці щілини, оці з трубами, досить різноманітними.
І тут ще момент, ем, от ти привів приклад God of War, я бачив цю сцену, як він піднімає дерево, вона зроблена, типу, кінематографічно, пробігає син, типу, воно не викидає е, з загальної атмосфери. Але нема в тебе маленького відчуття, от маленького, що коли ти граєш за бога війни і вбиваєш богів, вирізаєш валькірію, знищуєш армії ворогів, є якесь відчуття, що коли твоя проблема дерева, це ну от чуть-чуть не той рівень проблеми. Тобто хочеться, понімаєш, щоб ти йшов, там скала, і ти такий, ну я сломаю цю скалу. А тут, блін, бревно. Ну що, малий, подожди.
Uh, ну, по-перше, та, це ж більше, ну, тут прикольно, що обіграно, що він робить це не для себе. Ну, для себе він би, типу, перестрибнув там, чи просто, я не знаю, якось. А він робить, щоб малий пройшов. Ну, в теорії, він піклується за малого. Але, окей, це прикольно перший раз і другий раз. Коли в тебе вже десять дерев за всю гру, чи більше, ну, так, це відчувається, як і ті самі щілини, що, ну, це просто технічне обмеження і все. А от мені просто прикольно, що вони хоча б спробували зробити це різноманітним, що вони не всюди. Е, ба більшого, там є такі ще місця, вони дуже рідко трапляються, там, де треба дуже повільно пройти спиною до стіни, там по такому якомусь вузькому місцю. От, і якби я впевнений, що з одного боку це і ігровладний момент, ну, щоб якось, типу, там зменш... змінити динаміку і розбавити, а з іншого боку, це, до речі, час, поки вся інша локація підвантажиться, бо поки ти там проходиш, ти не можеш зробити це швидко, ти не можеш, ну, якби, е- пройти, і це, ну, здебільшого, це схоже на катсцену, в якій ти трошечки керуєш. Ну, от, можливо, до речі, це теж зроблено для підвантаження наступного рівня, і тоді це ще більше різноманітності.
А, я думаю, що так і є.
Бо якщо так по факту, ну, у всіх іграх, де є ця механіка, е, і в Tomb Raider, і в Uncharted, де треба отак по краєчку йти, ну вона прям виглядає дуже дивно. Типу, ну вона не дуже потрібна. Ну, типу, в теорії таке могло би бути, але ж там нічого не відбудеться. Ну, тобто, ти ж звідти ніколи не впадеш. Я не впевнений, ну, можливо, якщо прям спеціально хотіти, то ти зможеш звідти впасти, але, ну, на будь-якій рівні складності ти ніколи з цих от цих маленьких е- парапетиків ти нікуди не зможеш впасти. Ти спокійно їх проходиш, та й все.
Так, і тут, знову ж таки, ну, не те, що я хочу домагатися, просто коли ти бачиш це з гри в гру, і коли ти розумієш, що, ну, воно прям дуже однотипне, одноманітне, ну, коли ти відчуваєш, о, я в щілині. Причому виглядає вона може абсолютно бути по-різному. Візуал, але коли механіка, о, я в щілині, і ти, ну, очевидно, в щілині, просто провантажуєш локацію, воно прям бісить, воно от є відчуття, тобто, ну, розумієш, у тебе є древнє скандинавське фентезі і космічний бій всесвіті Star Wars.
І коли ти, але ти все одно відчуваєшся в двох одинакових щілинах. От мене це завжди викидає, ну, от з цього. Тут справа не в тому навіть, що це якось там не занадто креативно, щось таке, але я ну, відчуваю, що ну, не те воно. Типу, воно не повинно так працювати. І саме от з цієї точки зору, що ну, це окремий всесвіт. І, відповідно, всраті механіки там теж повинні бути окремі. Але я от, от це відчуваю, проходиш ти. І, як на мене, от в God of War це велика проблема саме через те, що це дуже епічна історія. І ти не відчуваєш доречності, коли ви після битви, і, ну, типу, ви знаєте, що перед вами велика історія, велика битва, твій персонаж пройшов, ой, як багато він пройшов. Тобто біль, страх, смерть, виривання кишков, гідри, льви, пекло, що угодно. І ти не відчуваєш небезпеки, коли він йде, ну, от, <laughs> по узкому уступу. Одна справа, типу, я не знаю, я ще не грав в Firewatch, але, ну, я знаю, що це приземлена історія, просто про людей. І я уявляю, що якби там був такий момент, ну, знаєш, типу, ти йдеш кудись там і бачиш перед собою великий обрив, то ти можеш напрягтися, якщо ти проникся персонажем, тому що, ну, типу, це дійсно для нього страшно. Але коли бачиш перед собою Бога, який виривав пащеки, ну, типу, Церберу, ти такий, оце перепона? Ну, типу, сері... от, а і як це виглядатиме? Уяви, типу, вирвав пащеку Церберу, повбивав богів, а подскользнувся. Да, ну, типу, воно виглядає як бананова шкурка в цій історії.
Ну, не, не, не пощастило, так би мовити. До речі, якщо ти згадав про, про Firewatch, е, скажу так, там, коли ти бачиш небезпеку впасти в тій грі, е, ти, ну, я, я не знаю, я помітно нервував. Тобто там це, ну, окей, Firewatch – це взагалі окрема історія, обов'язково ми обговоримо її окремо, але та, ти дійсно нервуєш там від небезпеки падіння. Ну, от, е, не, ну, з іншого боку, знаєш, де, де насправді ти ще нервуєш? Ну, в Dark Souls ти нервуєш від небезпеки падіння, але ж, ну, то, то вже окрема історія.
Я в Dark Souls нервував від всього, якщо чесно. От ці сорок хвилин, що я в нього пограв.
Та, та, ти нервуєш там від всього. Ти, ти уяви, ти граєш в Dark Souls, і тобі дають катсцену зі щілиною, і ти такий, можна подихати.
Я, знаючи Міядзакі, я був би впевнений, що це остання щілина в моєму житті. Я, ну, я би не допускав варіанту, що це просто щілина. Я би, я би заліз в цю щілину, і вона б перетворилась на міміка, який зжер тебе. От так я бачу от його ігрові рішення.
Ну, от, але ти, ну, якщо б це була справжня щілина, ти такий, о, щілина, нарешті я можу просто подихати, е, <laughs> зважити за і проти, і, можливо, встигну вийти з цієї гри.
От. Е, інша механіка, яка дуже дивна, і я її не понімаю, І я її не викупаю і, скоріш за все, ніколи не зрозумію, але я теж думаю, що вона пов'язана з технічними обмеженнями. Це сповільнення персонажу в локаціях закритого типу. Це було в Hogwarts Legacy, і мене бісить дотепер, що коли заходиш в будинок, твій персонаж не може бігати.
О, блін, та, я це ненавиджу.
Я такий, ребята, ми в мірі магії, я вивчив Авада Кедавру, але не вивчив біг. Або, в, якщо не помиляюсь, в Відьмаку не можна на плітці катати по місту. Я такий, значить, я можу вирізати ельфів старшої крові, але конь на вулиці мені недоступний. І в Асасінах майже у всіх, по-моєму, не можна катати на лошадях. А ні, по-моєму, в першому можна було. В перших. А от потім теж не можна було. І я не розумію, з чим це пов'язано, що це за обмеження. Тобто вони не хочуть, щоб конь бив людей, чи не хочуть... Коротше, ну, коли от такі тупі обмеження, прям, знаєш, ну от конь не може заїхати в місто. І ніякого навіть розпорядження немає, такого, що ти приїжджаєш на коні, виходить мужик, і в чисто відьмавських традиціях от достає такий лист з печаттю гербовою, коням заборонено. І такий, ну ладно, аргументовано. А там просто, типу, технічне обмеження. І я не розумію цього, типу, а немає вообще ніякого рішення. Я не хочу ходити медленно, можна, ну, не делать так?
Стосовно бігу, це прям, я не знаю, це, це мій біль, це, напевно, найбільш бісяча механіка. Особливо, типу, якщо це в якійсь грі, як місія супровід. Ну, типу, коли тобі треба з персонажем кудись дійти. Ну, от, і зараз це, типу, ну, в, в сучасних іграх це зроблено набагато краще. Тобто ти починаєш бігти, і той, з ким ти йдеш, теж починає бігти. Не дуже вдало іноді, але він прискорюється. Але я пам'ятаю ще, коли були часи, коли ти починаєш бігти, а він, курва, все одно йде повільно. Ба більше, швидкість твоєї, того, як ти ходиш навіть повільно, трошки швидша, ніж той персонаж, який ход, має пройти з тобою там з пункту А в пункт Б. І мене це прям дуже вкурвлює. Я взагалі ненавиджу ці місії. Ти не можеш скористатися телепортом, ти не можеш, ну, скористатися там, умовно, конем чи машиною чи чимось. Ти, ти нічого не можеш зробити. Тобі треба просто повільно плентатись поряд з цим персонажем. Ви не можете просто... Ну, от і в деяких іграх є рішення. Ми зустрінемось там з тобою. Типу, ми зараз ідемо різними шляхами. Ну, до, до речі, в Hogwarts Legacy таке було. <clears throat> Коли ти знаходишся поряд з персонажем, і ви з ним домовляєтесь, що ось там, типу, зустрінемось на тому пагорбі, ну, наприклад. Але ви, ну, теоретично, ви б могли вдвох туди піти, бо ви вдвох зараз туди йдете. Але ви все одно, типу, по квесту, тригер, те, що ти можеш, маєш просто туди прийти. Тобі, тобі не будуть показувати, як цей... От таке мені повністю влаштовує. А от якби мені дали ще обмежили швидкість, це прям дуже жорстко. Ну і от та, локації, як ти сказав, типу, як в Hogwarts Legacy, і ще, до речі, ну, раніше частіше це зустрічалось, ніж зараз в сучасних іграх.
Те, що та, в тебе персонаж періодично забуває, як бігати. І це просто <laughs> жахливо. От, і це, ну, я не знаю, імовірно, що, е, скоріш за все, це технічні обмеження, які просто е, в якийсь момент розробник так, якщо вони тут будуть бігати, то ось це може піти не так, ось це може піти не так, я не знаю, як це виправити, тому я просто, просто сповільню персонажа і все. Не, не для біга локація, так би мовити.
А, ну, можливо, це технічно також щілина. Просто коли ти заходиш в будівлю і йдеш повільно, відповідно, час для завантаження умовного другого поверху е, більший. І коли ти вертаєшся, то також є час до завантаження, ну, локації поза будинком, щоб вийти. І воно виглядає, типу, безшовно, але я людина, яка лутає. І в Hogwarts Legacy всі скрині в будинках. І починається я, магія, лечу на мітле, все чудесно, прилітаю до будинку і деменція. Я забув, як бігать. Дуже повільно заходжу на другий поверх, відкриваю скриню, дуже повільно виходжу, деменція мене відпускає. І я коли пожалівся на це у відео на моєму ігровому каналі, я сказав, що це один з мінусів, типу, він може здаватися, ну, неважливим, саме якщо ви не приділяєте увагу, ну, цій активності. Якщо ж ви намагаєтесь залутати все, ну це жесть. Ну, типу, прям воно абсурдно повільно. О, особливо, коли там лутаєш декілька будинків поряд, і ти знаєш, в, в, цього, типу, з повільного в нормальне, в повільне, в нормальне. І мені людина, знаєш, що написала? Які можуть бути претензії, це обмеження рушія. І я такий, ну такі і можуть бути.
Ну так, це <laughs> типу...
Да, типу, мені вообще все одно, типу, це геймдизайнерське рішення, чи це рішення рушія. Мені не подобається, дуже сильно не подобається. Яка різниця, хто в цьому винен, якщо, ну, хтось винен? От. І я не знаю, чи можна зробити це прям креативно якось, але давайте будемо чесні, якщо у вас є таке обмеження, і система не справляється по-іншому, ну, може, давайте не будемо розставляти кожен лут в кожному будинку. Ну, може, от ми переробимо активність, а не зробимо просто більше незручного. І оце мене вибісило. Не сам факт існуючого технічного обмеження. Мене вибісило, що знаючи про нього, побудуючи на ньому окрему механіку, окрему серію, а я нагадую, що для того, щоб прокачати Алохомору, треба збирати було ночних котиків, і теж дуже повільно. Тобто ти обмежений тільки ніччю, ти повинен летіти, шукати цих котів, і взагалі мапи стандартно немає, ну, типу, ти не знаєш, де вони, і ти дуже повільно заглядаєш в будинки, чи нема там котика.
І я такий, ну це взагалі якийсь прикол. Ну, і мені здається, що це можна було зробити більш креативно, ніж настільки на похер.
Я забу, забив, до речі, на відкриття всіх Алохомор. Я там відкрив, я не пам'ятаю, здається, типу, два рівня якихось, і потім просто мені, мені було влом. Бо мені, мені, ну, по-перше, мені не сподобалася ця от механіка вночі. Ну, типу, я розумію, це прикольно, ну, загалом, можливо, це прикольно, мені просто не сподобалось це ходити шукати. Типу, теоретично я міг би нагуглити, але тоді вже втрачається, якби, цікавість від гри. Ну, от я міг би нагуглити всі локації, просто піти отримати всі ці алохомори, але, ну, ні, не схотів. Але загалом, та, я розумію, розумію твій біль і, власне, ну, насправді, оці всі технічні обмеження, е, напевно, напевно, стосовно, типу, обмеження рушія чи не рушія, ну, насправді, все ж можна обійти, все можна переписати. Багато компаній взагалі пишуть власні рушії. І тут все залежить від, чи є бажання та ресурс на те, щоб зробити це краще. Бо, ну, відкриті ж світи роблять безшовні вже зараз. Вже зараз, ну, у більшості геймерів є ес ес ді, от, і немає там проблеми, що треба прям дійсно підвантажувати величезні там і текстури, локації чи щось таке. Це, ну, типу, це ж роблять. Блін, от, типу, ми не хейтери Ubisoft, звісно, але, ну, от сучасні ігри Ubisoft, там нічого не підвантажується. Вони ж якось граються. Там, ну, останні дві, ну, точніше, друга ще не вийшла з останнього. Коротше, от прям останню-останню цю Міраж я ще не грав, але оця міфічна трилогія, там же ж нічого не підвантажується.
Але там теж є щілини. В Вальгалі точно є, бо я прям пам'ятаю, як я йду до скали, і він пролазить цю щілину в печеру, я такий, блін.
Блін, да, в Вальгалі були. В Вальгалі були, здається, але в, гри, е, в Одісі, здається, не були. Ну, я не пам'ятаю, що, або їх була незначна кількість, що я, ну, прям не акцентував на цьому увагу.
Але, але у нас є е, крутіший приклад. Якщо не помиляюсь, виправте, будь ласка, в коментарях, але Assassin's Creed Unity, там не просто не було обмеження по швидкістю в будинках, ти міг паркурити крізь будинки, і в цьому була одна з механік. Так, ти не міг отримати доступ до кожного простору, ну, тобто там була обмежена кількість відкритих ну, кімнат. Але там не було взагалі ніяких обмежень всередині, і воно ефектно виглядало, коли він пробігав крізь кімнату. І їх було досить багато, ну, тобто це не чотири кімнати на, на район, їх було достатньо. Тобто вони вигадали, там, покреативили, технічно зробили прям дуже круто.
До речі, про обмеження Assassin's Creed. Що мені не подобалось в, в більш старих частинах, що мені прям зайшло в, ну, в більш сучасних. Чому в сучасних частинах, ну, я розумію, що це технічно, скоріш за все, але в сучасних частинах ти можеш паркурити всюди. Ну, типу, по будь-яких будівля, поверхня, типу, там, всюди, всюди. Ну, окей, там є деякі обмеження, іноді, прям дуже рідко, але загалом. Але в старих частинах я пам'ятаю, що можна паркурити тільки, ну, там, де можна паркурити.
Ой, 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 ну нам надо вот этот тиждень асасіну. Я вообще сейчас с тобой не согласен. Я даже бачив це порівняння, це така біль. Ну, чому можна в сучасному? Ні, це не технічні обмеження. Це левел-дизайнерський похер. Тому що раніше, ну, вони будували кожен елемент, за який Еціо чіпляється, з логікою, що він там так, щоб фізично людина достала до цього. Тобто, якщо їм треба було об'єднати два маршрути, то там відламана балка або якийсь нетиповий виступ, який дозволяє вчепитися. А в новій частині вони такі, да похер. І є навіть порівняння анімація, де Байек чіпляється в порожнечу. Тобто він буквально паркурить, ну, фізично по нічому. Видно, що анімація, ну, анімаційно він тримається за порожнє місце. А в старих частинах такого немає.
Це магія за межами Гоґвортсу просто.
Да, ну, типу, це і є можливість паркурити по будь-яким речам. Тому що їм більше не треба ні малювати виступи, не показувати, чому по пласкій стіні він може. Тому що в попередніх частинах там були вибоїни, дірки, якісь злами, ну, типу, додатковий виступ від вікна, щоб він міг за це вчепитися фізично. Що, ну, типу, за міліметр ти не, не витримаєш пальцями. В цій частині піраміда нормально. Там же, ну, в любом месте там идеально, вот, плоские камни, там идеально для паркура. Стіна, солом'яна хата, в солом'яній хаті хіба нема за що вчепитися? Конечно же є. За солому.
Я не знаю, мені навпаки це подобалось, що я можу паркурити всюди. Бо, е,
Ну, тому що тобі ніколи не був е, цікавий, ну, аспект, е, ну, ти, ти просто отримував фан. Тобі не подобався це, тобі ніколи не був цікавий всесвіт цієї гри. Е, ти, тобі просто, я не засуджую, але ну, він там був. Ключове, що він будувався. Все це було виправдано. Кількість анімацій, ну, типу, головного героя, та наскільки він ефектно виглядав, воно там все пропрацьовувалось. Там будувались е, окремі маршрути. Тобто ти коли паркурив в другій частині, ти бачив по тому, як будуються, ну, типу, от, моменти, там, наприклад, знаєш, е, е, підставка, ну не підставка, там коробок в цю сторону стоїть. Це значить, що тут прокладений вручну маршрут для якісного паркуру. А зараз ти такий, да похер, ну, типу, ти прокачав, наприклад, у Одісі можливість падати з будь-якої висоти,
до речі, це ти так дійсно і зробив. Мені сподобалось.
от, а, типу, ну, жодних обмежень, понімаєш? Я грав в історичну гру, ти граєш в гру про богів, а бути богом капець як нудно.
Я ніколи про це не дізнаюсь. До речі, як гадаєш, як швидко нам почнуть писати в коментарях, що немає жодного випуску без Baldur's Gate три, а ми тепер, у нас немає жодного випуску без, без Ubisoft? <laughs>
Ну, до речі, Baldur's Gate три класна, класна.
Пишіть в коментарях, що немає більше жодного випуску без згадки Ubisoft. Ми любимо компанію Ubisoft.
Я не пам'ятаю, по-моєму, у мене був ще якийсь інший проект, і там теж завжди фігурувала Ubisoft, і він навіть не про ігри був. Для мене Ubisoft – це святе. Тож, пишіть про свої улюблені і неулюблені механіки, а також про оригінальні способи їх додавання, виправлення чи змін. І взагалі діліться власними думками, а також грошами на спонсорки діліться. Не забувайте про підписочку, па-па і всього найкращого.